Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми повертаємось у світ Dark Souls 2. І сьогодні у нас повністю серія, та напевно не тільки сьогодні, буде присвячена замку Дранглік. Ми будемо шукати у ньому щось цікаве. Як бачите, я повернувся в свій старий сет. Єдине, що у мене тепер як зброя катана. Чим добра катана, тим, що у неї дуже швидкі удари. Тобто, якщо мій меч рицаря Хейда був не сильно швидким, то з катаною у мене тепер все набагато більш цікавіше. Так. Наскільки я знаю, от в цій прекрасній кімнаті... Не зрозумів. Перепрошую. Катана, потім... Я тут трошки... А оці от всі рицарі будуть оживати. По мірі того, як я буду до них підходити. По-моєму, так. Абсолютно вірно. І у них, я вам скажу, до речі, досить болючі удари. Я не розраховував. Тихо, тихо, тихо. Хлопці, спокійно. Так. Попрошу. Я знову трішки часу не грав, тому у мене, можливо, будуть якісь проблеми з... Хіба ці двері не повинні були відкритись? Чи мені їх треба убивати коло цих? Окей. Пробуємо ще раз. Так. Ой-ой-ой! <clears throat> Я не очікував цього. <laughs> Ви знаєте, напевно, я зараз зроблю трошки по-іншому. Я не буду приймати людську подобу. Я буду Так, у мене є такий же щит, тільки... Блін, все це дуже... Але я з цим щитом... Я не повороткий, але я буду з ним... Не буду з ним так відпадати від них. Бачите, вони у мене майже не... Вони мене не відкидають. Просто будемо їх з вами крутити. Але, блін, вони все одно достатньо швидкі ж для того, щоб мені знову наваляти. Ха-ха-ха-ха-ха. <clears throat> Так. Дайте я подумаю, тому що ну, це не ок. Так, першим ділом давайте я попробую свій меч рицаря. Попробуємо з ним. Зі своїм старим. Просто сволочі нападають по двоє. І за рахунок цього за ними дуже важко слідкувати. І, крім того, вони не просто... Тихо, тихо, тихо. Так, мінус один, вже легше. У нього така піка довга. О, ну, звичайно, звичайно, він мене ударив. <clears throat> Так, мені це не дуже подобається, тому що це вже моя третя смерть за останніх 5 хвилин. Ну, по крайній мірі, зі своїм старим мечем я зміг його добити. Ага, все-таки. Я не знаю. Окей, давайте ще раз. У них немає перерв майже після атак. Крім того, от у них мій target lock на них міняється. Таке відчуття, що вони просто поперемінно оживають. Ну, в принципі, це Dark Souls, тому тут така штука, в принципі, може бути. Ну, по-моєму, я вже вироботив на них тактику. Не думаю, не скажу, що це буде великою проблемою тепер. Прощай.
Так. Ну окей, воно засвітило щось. І що далі? Я так розумію, їх ще треба вбивати коло дверей, тоді щось теж відбудеться. Окей, пробуємо вбити їх. Блін, це реально важко. Ну-ну-ну-ну-ну, тихо, тихо, тихо. Головна проблема, що їхні ці піки дуже великі і, блін. <clears throat> Ще ці сволочі оживають по одному. Так, окей, ну я запалив цю фігню. Не скажу, що мені це чимось допомогло. Блін. А це складно. Ну, я попробую ще пару раз, щоб зрозуміти взагалі, чи є сенс тут. Та ну що ж ви зробите, а? Просто подивіться на них. І зараз він мене вдарить. Ой, так, ні, це нездорово. Ладно, пофіг. Дайте мені назад мій щит. Не буду я з ними більше битись. Ой, тихо. У мене вже паніка від них. Потратив на них 8 хвилин. Навіть може більше, не знаю. Так, тут, до речі, теж доволі такий підлий. Так, все, прощаємося. Блін, весь цей замок викликає у мене стійке бажання. Так. Де моя катана?
Стійке бажання піти додому. Але, блін. Вон там от двері, в яких я ще не був. Що якимось чином помаленько з вами все одно просунемося по ньому. В ту кімнату я вернусь рано чи пізно. От, блін, дивися. Прощай. Я не буду поки використовувати фігурку, тому що я не знаю, що мене чекає. Блін, так, тут тупік. Цікаво, а зверху я можу кудись піти? Тому що якщо похід у мене тільки туди. До речі, хлоп, давай я в тебе ще прикуплю стріл магічних.
Well, I'll get tell.
На все, спасибі.
Gone so soon.
Ні, слава Богу, можна сюди, тому що я би вже побоявся, що напевно, що там. Хоча, блін, знову ж таки. Стільки бос. Королівський трон. Блін, мені все-таки туди вниз і, блін, я не хочу. У мене не виходить з тими пікірщиками битися. Ладно, було би по одному, я би ще, може би, якось щось би з цим зробив. А так вони, блін, по двоє. Так, тут нічого, там стоять два рицаря, до них ми не підемо. Тут у нас дійсно нічого. Ха. Це мене змушує мене сумувати. Тому що я не знаю, що робити. Я реально не знаю, що робити. Ну, тут ще якісь двері. Ну, тут, по-моєму, щось зовсім непотребне.
Ну от. А в мене нема. Символ короля — це кольцо, яке, по-моєму, в цій же локації, но десь під землею. Блін, окей, давайте якось. Ще в мене є, по-моєму, такий от меч, ну він хреновіший набагато. Ну що, в мене другого вибору нема. Треба якось з ними битись. О, я забув, що в катани не замах. <clears throat> Ха. <clears throat> Так. Знаєте що? А що, якщо я буду таким от важким рицарем? Повністю важким. І ми з ними будемо просто потанцюємо. Не думаю, що їм сподобається моя броня. Ну, в принципі, видно, що їм не дуже подобається. Хоча, знову ж таки, я не рахую, я не бачу, щоб це було просто. Ну, давай. Але моя догадка вірна. Їх треба вбивати коло дверей, і тоді там щось відкриється. І що тут? Ой, ну тільки не кажіть мені, що тепер оці хлопці будуть вставати з могил. Ах, боже, це жахливо. Встаєм, встаєм. То хоча б одного я мушу вбити коло дверей. Я поняв. У них атака така, що...
Дуже розумно. Хоча дивіться, це мені може допомогти. Як ви ставитесь до бомбочок? По-моєму, не дуже. Надто болісно. По-моєму. Ну, яка не яка тактика є, слухайте. Лови. Та що ж таке? По 69 трошки не то. Ну, з одного боку, реально дивіться. Як тактика виманювання, ну, в принципі, працює. По одному, по чуть-чуть. Блін, ну все одно, геморой. Той ще. Так, ну цього коріша я повинен вбивати коло дверей. Як би він не хотів. Ви знаєте, отак от по одному, в принципі, це можливо. Я їх зараз зачищу. Хоча вони потім все одно. Ой-ой-ой. Серйозно? Ніхрена ти б'єш? Ну, <clears throat> я сподіваюсь, двері хоч лишаться відкритими. Так. Окей. Яка не яка, но стратегія. Та я її не особливо. Пішов в сраку. Ага, вони потім по одному, та? Ну йди сюди, йди. Ух, як ти машеш. Ну я прям не знаю.
Так. А ото, що я випадково підняв твого коріша, то хріново, йди сюди. Давай, давай. Ой, блін. Так, давайте по одному, а? О. Тихо, тихо, ти. Тепер ти. Ходи, ходи. Блін, це, по-моєму, жестоко, жесть якась. Прощай. Де твій друг? Давай, давай, давай. Ух, як ти б'єш. Ух. Слухай. А ти прям Рембо. Так, головне не зачепити інших. Ах. Давай, давай, йди сюди. Гівнюх. Так, давайте я його зараз заб'ю і, в принципі, зупиню запис серії. Ми зачищу всю кімнату повністю. Аж тоді повернемось до вас з вами далі. Тому що я бачу, що це буде надовго. Так, по 2000 душ за них дають. Є якийсь взагалі сенс туди заходити? Тут нема, абсолютно. Ну давай, давай.
Окей, давайте припинимо запис серії на сьогодні. Я зараз зачищу повністю всю цю кімнату за якоюсь спробою, і тоді ми з вами продовжимо. А ви знаєте, а не треба було нічого такого плану робити. Все виявилось набагато простішим. Я відкрив уже дорогу туди, куди мені, по-моєму, по ідеї треба було йти. Тому, в принципі, ми зараз з вами глянемо, що у нас тут. І вже тоді закінчимо серію. Я не зачищав ту кімнату, мені виявилося, що я тут відкрив дорогу туди, куди мені... Серйозно? Якийсь такий звук нехороший тільки що був. Так, я поняв. Так. Секунду. Блін, який я класний. Знаєте, навіщо я це зробив? Тому що оця от штука, це ламає мені мою снарягу. До речі, там у нас що? Ой, всі кольця поламав. А оце вже погано. Та пофіг, давайте все одно глянемо. Я думаю, це в будь-якому випадку цього вартувало. Ну, не факт. Треба було кольця зняти, я чомусь не подумав. Ну ладно. Таке діло, вернемось назад. Я такий класний. Правда, у мене душ не так багато. Навряд ли я зможу все поремонтувати. Ну, подивимося. Я сподіваюсь, жовтий воїн не воскресне. Так. Йти в Маджулу. Якщо що, я просто якусь душу велику використаю, то й пофіг. Так, давайте вернемо мою снарягу. Ага, і ножки де мої? Плюс 7. Окей.
Точно. Точно. Ага. Ще мені тисячі дві треба.
I'll be around if you need it back.
<clears throat> В принципі, окей. Давайте на цьому я, напевно, що нашу сьогоднішню з вами серію закінчу. Так, напевно, так і буде. Зараз я повністю верну свої кольця і прийду до того ж самого місця, де ми з вами закінчили. Ну, така от вона вирвалась дивною, но, блін. Нічого не зроблю. В цьому весь Dark Souls. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щасливо! Зрозуміти, наскільки ця штука допомагає. А зараз я вам продемонструю два.